Вздовж дороги звідси є садочок. Ми знаємо, в ньому сере ще один ваш патруль, але тільки от де саме. Якщо в патрулі є хоч один снайпер, садочок їм як рідна мамина спідниця. Якщо ти хочеш і далі їсти свої сосиски, давай, показуй на цій карті, де солдати. Скажи мені, скільки їх там, і скажи мені, яка артилерія у цих фріців. Я цікавлюсь німчурою, яка сховалась у лісі. Скажи мені. І краще скажи зараз. Вказівним пальчиком покажи на цій карті, де ці падли засіли. Чи тьма їх тьмуща, і які в них цяцьки. Бери свій сосисковий палець і покажи мені те, що я хочу.
А в сраку! І жидів також!
Це ж як бальзам на наші душі. Те, як Донні забиває нацистів, це як похід у кіно. Донні!
Що?
У нас німчура, який хоче померти. Підсобиш!
Що, пора б уже в штани накласти.
Теді сраний Вільямс! Вибивай його нафіг! Фенвей Парк навстоячки! Вітає свого улюбленця! Попрощайтеся з м'ячем! Він десь на сраній Лідс Даун-стріт!